Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Вітаю всіх, хто обожнює нашу найпрекраснішу країну і сьогодні готовий довести їй свою любов. Це шоу «Я люблю Україну» та я її ведуча Ангеліна Мартинюк. Перший раунд, у якому ми знайомимось з умовами гри. А насамперед знайомимось з командами. Вітайте їх!
Наша команда готова прийняти бій, бо ж серед нас справжні бійці та патріоти своєї країни. В першу чергу це Суперова Богдана Сухецька.
Ніхто так не ерудований в питаннях стосовно України, як наша Емілія Дівнич.
А наш капітан знає секрет перемоги, і скоро ви переконаєтесь в цьому. Ось вона, непереможна Христина Дядів.
Ми команда Горлиця. Що ж, з першими претендентами на сто тисяч у фіналі ми познайомились. Команда Горлиця налаштована не на жарт. Що скажуть опоненти?
Таких всесторонніх обізнаних людей, як в нашій команді, нема ніде, і серед них Амалія Ігнат.
Наша перемога – це лише справа часу. І це нам доведе Таїсія Чорний.
Подумайте, чи варто вам ризикувати, коли проти вас гратимуть такі профі, як Вікторія Звоздецька.
Давайте привітаємо гідних суперників команди Горлиця. Це команда Вартові. Що ж, команди, ні пуху, ні пера. Шоу «Я люблю Україну», у якому є можливість виграти реальні сто тисяч, розпочинається. Та, звичайно, щоб отримати ці гроші, потрібно стати фіналістом, чого я і бажаю нашим командам. І якщо наші команди не проти, то ми починаємо. Отже, поговоримо про Україну. І насамперед про народну творчість. Пригадайте, які ви знаєте прислів'я, приказки, скоромовки. Саме про них сьогодні будемо говорити.
А це типу бабин біб просвів у борщ, буде бабі біб у борщ?
Зі скоромовками у нас не дуже, а з прислів'ями, так би мовити, вік живи, вік учись.
Та це для нас що насіння лускати. Ми готові. Так, так, готові хіба що насіння лускати. А поки ви будете лускати, ми виграємо цю гру.
І це не народна мудрість, це просто факт.
Бачу, команди обмінялися люб'язностями, і ми можемо розпочинати шоу «Я люблю Україну». Перше запитання до команди Горлиця. Озвучте скоромовку, у якій сперечаються два птахи. Суперечка відносно талантів. За правильну відповідь ви отримаєте десять балів. Але той, хто озвучуватиме, має перед тим відкусити яблуко і лише тоді сказати правильну відповідь. Час пішов!
Спочатку потрібно з'ясувати, що то за птахи, а потім пригадати скоромовку про них.
Птахів знаєте, скільки існує? З кого почнем? З орла, сови.
А хто знає скоромовку про орла чи сову?
Є точно якась скоромовка про сороку, але вона там одна.
Так отож, а там говориться, що сперечаються двоє птахів.
Сперечаються вони, щоб побилися, як півні.
Півні? Точно! Один з птахів був півень, а інший?
Я теж пригадала. Був півень і шпак.
Точно, сів шпак на шпаківню і заспівав шпак півню.
Так як ти не вмію я, ти не вмієш так, як я.
І це перша правильна відповідь на нашому шоу.
А тепер пропоную команді «Вартові» показати, на що вони здатні. У вашій скоромовці говориться про роботящу людину, яка щось робить, і про природне явище. Умови ті самі. Хто озвучує, то їсть яблуко. Працюйте!
Ого, це вам не про двох пташок. Роботяща людина таке щось.
І що, я така скоромовка? Хоча хто може бути роботящим? Або хлопець, або дівчина. А хто ж? Розпочнемо з дівчини?
Якась є, що варка варила вареники. Далі не пам'ятаю.
Якщо варила вареники, то роботяща, може, про хлопця? Роботящі хлопці? Не сміши. Вони завжди, як то кажуть, від роботи косять.
Точно, таке я щось чула, тільки там хлопець не від роботи, а просто косить.
Так, так, і я щось пригадую. Напевно, босий хлопець сіно косить. А про природне явище там де? А має бути.
Згадала. Так, ура!
Бери яблуко!
Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі.
І це правильна відповідь. І ми продовжуємо наше шоу «Я люблю Україну». Ми розібралися зі скоромовками і переходимо до прислів'їв та приказок. І запитання для обох команд. Отже, мова йде і про математику, і про уважність, і про те, що не потрібно поспішати. Думайте і не забувайте, що правильна відповідь озвучується лише після відкушення яблука.
Ну, хто у нас математик? Може, там якась формула чи теорема?
Які формули й теорема? Там прислів'я чи приказка, хоч і про математику.
Я знаю одну. Лежить п'ять п'ятаків, на кожному п'ятаку ще по п'ятаку. А може і правильно? Тільки вона не відкусила яблуко, тому не зарахують.
І правильно, що не відкусила, бо це неправильна відповідь.
Там точно щось дуже просте, і ми, мабуть, сто разів це чули. Сто говориш? Може, не має сто гривень, а має сто друзів?
Хм-хм, теж яблуко не відкусила. Не зараховано.
Та ні, це точно неправильна відповідь. Хоч цифри там і є, але це не та математика.
А ще потрібно бути уважним, там сказано. І не треба спішити. І, здається, я здогадуюсь.
А, математика, уважність, не спішити. Ви маєте на увазі.
Сім разів відмір. Один раз відріж.
Ось так закінчилась перша гра нашого шоу. Кожна команда проявила себе якнайкраще. І особисто я задоволена результатом і активністю команд. Ми вкотре довели, що все українське найкраще у світі. І його потрібно берегти і передавати від покоління до покоління. До зустрічі у фіналі! Хай щастить!